Квартиро нумеро дуо, погнали! Так, тут у нас такі світлі тони. Давайте почнемо з кухні. Тут є вже є холодильник, також варильна поверхня, духова шафа, витяжка є, котел зашитий ось тут. Все дуже естетично виглядає. І вид у нас у двір. Дуже світла кухня. Йдемте покажу вам кімнату. Зацініть підсвіточку у дзеркало. Кімната також світла, зараз світло ще додам. Бух-бух. Ось така біла світла. І йдемте в санвузол. Глянемо, що там. Також сушилочка, душ, інсталяція. Ще кнопочку поставлять. І вже ось так от воно все виглядає естетично. До речі, зацінили дизайнерський хід. Одна лампочка. Це зараз так модно кажуть.